Ну що, друзі, нарешті я вриваюся на ютуб. Це моє саме любиме, просто обожнюю ютуб. Ми тут попили каву. Зараз я тут сиджу, насолоджуюсь, висить постільне бельё. Мало того, що воно красиве, це мені Леночка з Тіктоку подарила. Мало того, що воно красиве, таке приємне, прям дивишся і глаз радується. Так ще його попрала не я, його прала пральна машина, нарешті. Я тут рада, тут собака охороняє нас. Треба вже повісити якусь наклейку во дворі зла собака, бо вона загризти може. А тут в мене, до речі, ще квіточки мої. Я кожен день виходжу і просто насолоджуюся. У мене просто такий, знаєте, оглядовий ранок без цього не починається. Хризантемочка, яка вона чарівна, ну точно, що королева. Ой, ваша височність, йдемо далі. Тут в мене розочки, трояндочки, тут ще навіть цвіте. Дивіться. Ой, Боже, яке воно красиве. Ой, чудовий ранок. Господи, одного не вистачає миру. Був би мир, був би взагалі чудово. А тут в мене дайкон росте. Он. Скоро вже будемо салатик з нього робити. Там сентябринки, чи покрова, чи морозець, у кожного своє. Здрасте. Чері. Скажи всім привіт. Ми на ютубі, Чері. Я не знаю, хочете дивіться, хочете не дивіться, але я все одно тут буду знімати. Он юка, яка в мене красива. Боже, це чудово. Фу, приїхала на нову пошту. Як вам посилочка від одної людини? 3 коробки, 52 кілограми. Я поки дотащила. Оце кайф. Оце, о, це для мене зробили, да? Щоб я трохи подивилася, що там. А ну, а там не зрозуміло, що. Все, я погнала домой, бо дуже цікаво, що там буду розпаковувати. Відео буде на Тіктоку. От, але я вам теж потім покажу, що там було. От, на Тіктоку, тому що це... Ой, навіть багажник забула закрити. Ну, це нормально, скажіть. Фух. Все. Ой, поїхали. У нас чудове сонечко, але вимкнули світло. Ранок. Чоловік достав насос з колодязю, бо він нам вже не потрібен. Тут шланг валяється, треба буде його прибрати. Тут ми снідаємо. На газовій грелці чоловік зробив каву. Тут бутербродики поїли, тут грибочки, білі гриби з польськими. От. Так що такий раночок. Аж жарко, таке сонечко, що аж жарко.
От і добрався мій гармидер і до Ютубу, не тільки в Тіктоці все показувати. Тут весь день щось готувала, щось бігала, збирала якісь продукти, перекладала, щось робила. І все отак от засмітилося. Повірте, після прибирання стане набагато краще. Але давайте приберемо, зараз вже 9:30 десь вечора. Але я сова і завжди щось робити мені хочеться увечері. Напевно, розпочну з верхів. Чи ні? Спочатку я замочу таку грязну посуду, нехай вона відмокає, а я почну потім вже з верхів, там наведу порядок і вже буду йти далі. Тут я перебирала посуду, тут, коротше, в мене запаси їжі, але я їх переклала в інше місце. А тут те, що я хочу перш за все з'їсти, і вже потім <laughs> інше. От, так що все, поїхали. Беремо це непотрібство, складаємо. Доїли сьогодні борщик. Тут що, щось є виносити? Нема. Несемо. Зараз замочу. Ой. Виходимо. Тут холодно, капець. Але що я хотіла? Вже осень. Вже середина осені. Звісно ж, холодно. Так, от сюди треба вриватися. Отак. Все. Заходимо. Зачиняємо. Йдемо. І що ми тут маємо? А ми тут маємо гарячу воду. Все отак положили. Ой, і залили. Нехай відмокають собі. А я піду прибирати, якщо ще встигну, бо чоловік жарить м'яско. І більш <laughs> ніж прибирати, я хочу м'яско. Ну, як жарить? Шашлик на вулиці. От. Грязний посуд замочений, і от в такий пакетик я собираю весь пластик і відкладаю. А в відро в мене підуть відходи, які потім підуть в компостну кучу. Біля стіни у мене стоїть органайзер для спецій. Там теж все розкладаю по своїм місцях, те, що не треба, прибираю, і по категоріям розкладаю спеції. До речі, посилочка та вийшла дуже велика, дійсно і дуже крута, але я її забула показати, вже все порозкладала на своїх місцях, тому кому цікаво, заходіть на TikTok, а тут, на жаль, вже забула. Ну і вже прибираю на столі, теж прибираю все, що там не повинно знаходитись. Ще назбиралося трохи грязної посуди, все повиносила, поприбирала, то, що треба, <laughs> залишила. І буду протирати стіл. Ще мені сподобалось, в цій посилочці були оці крекери в упаковці. І вони дуже смачні, щось між крекерами, чи хлібцями, чи галетами. І отак от я їх поскладала в коробочку, щоб <laughs> мишки до них не добралися.
І буду пити, смакувати з чаєм. Ще досипала туди залишки кунжуту. От, теж можна буде <laughs> якось посипати, бо дуже люблю все таке. Ну і протираємо стіл. За цей час вже відмокла посуда, можна її мити. Ми тут повністю з нуля будували ванну кімнату, проводили воду, виводили каналізацію. Ну, це все робили не ми, а робочі. Це всі ці відео є на Тіктоку. І от я їх ще попросила вивести на кухню. Тут у нас в майбутньому в цій кімнаті буде кухня, мойку. І це просто <laughs> шедевр, тому що весь час я мила посуд на вулиці, а тепер в мене є моєчка, є гаряча вода, і я все, що треба, можу помити тут. Є лише один мінус. Ми ще не встигли зробити каналізацію, тому на дворі стоїть чоловік з відром і міняє воду, бо вона вся лється з труби прямо просто під дом. І щоб цього не було, стоїть там чоловік, поки я тут мою посуду, і ловить там водичку і виливає її ну, на подвір'я кудись подалі, щоб вона не йшла під дом. Та нічого страшного, вже скоро вирішимо і це питання, а поки ще трохи треба потерпіти. Але я вам скажу, мити посуд в гарячій воді – це щось чимось. Дуже приємно, і так що цініть, цініть, якщо це є у вас уже давно. Я з квартири, в нас це було зазвичай, а тут я вже це повністю оцінила. Ну і розкладаю чистий посуд по місцях і йду прибирати. Отут в нас лежать запаси їжі, раніше лежали, зараз я все звідси поприбирала по коробках, бо ми найближчим часом будемо більше економити їжу, особливо ця, що може постояти подовше, нехай собі лежить. От, а тут я оставила те, що ми будемо користуватися, чим будемо користуватися найближчим часом. І поки я тут все перебирала, туди-сюди, там щось в коробку, щось з коробки, ну, прятала поки їжу, то тут <laughs> дуже сильно все насмітилося. Тому зараз привожу до ладу те, що залишила. Якісь консерви теж залишила, може щось там будемо кудись спішити, це в нас зараз тут часто буває. І прийдеться якраз таки скористуватися, і щоб не лізти кудись там прям далеко в коробку, все буде під рукою, але їх буде трошки. Досипаю сіль, до речі, вона в мене там лежала зверху на пічці, і куточок маленький погризли мишки. <laughs> Я дуже здивувалася, невже вони ще сіль люблять. І пепсі теж з великої цієї посилки. Ми дуже любимо таку солодку водичку, і нам прислали, ми були дуже задоволені, вже всіх допили. Якраз у нас закінчилося, і ми спочатку хотіли залишити ці пепсі на Новий рік, але вже все випили, <laughs> такі ми швидкі. От, оця часть в мене тут завжди якийсь безлад, бо лежить різний непотріб, те, що я не знаю, куди положити. І я час від часу тут прибираюсь, але набагато краще не виходить. Отут я досі не знаю, чому там щось мокре, взагалі не зрозуміла, звідки там потекло, саме під цією коробочкою з семенами горчиці і укропу. Непонятно, необъяснимо, но факт.
Ну, як я і обіцяла, нічого не змінилося, все стало на свої місця. Тут, поки я прибирала це все, додався шашличок. Чоловік зробив, зараз будемо смакувати, вечеряти. Тут я майже доробила опята. Ось вони варяться. Ой-ой-ой, все, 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 варіться. Ніхто вас не чіпає. Так що отак, вже зовсім скоро, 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 я сподіваюся, хоч би не накаркати, <laughs> знаєте, чогось поганого. Просто ми дороблюємо ремонт у ванній кімнаті, ми її майже побудували, і будемо братися за кухню, і будуть меблі, і тоді вже буде більш уютно. А зараз отак, отак, і нічого в цьому страшного.